Розказую, хто заробив на монеті Трампа, а хто влетів. Дивіться, заробили ті, в кого є великі гроші, знаєте. Їм абсолютно наплювати. Возьмемо условно десятку євро, вони собі купили по найнижчій ціні, бо пішов прогноз, що монета буде рости. І вони, як то кажуть, зірвали куш, типу, умножили свої там, як то кажуть, велику кількість разів, знаєте. А влетіли ті люди, які всього-навсього мають десятку, і вони завжди не куплять зразу, бо пішов прогноз. Вони мусять роздумати, розмислити, правильно це рішення, неправильно це рішення. І поки вони оце думали, чи стоїть купляти, чи не стоїть, бо це останні їх, то виходить, їхні гроші, монета почала масово рости вверх. І він реально дивиться: блін, вже виросла до такої ціни, треба брати, бо вона буде рости. І що людина робить? Бере на ту десятку остатню свою монету, йде інаугурація, пах! І обірвалося все. Коротше, народ, не грайте ніякі ні азартні ігри. Не зв'язуйтеся з криптою теж. Якщо у вас немає ніякого поняття до того, то взагалі забудьте туди дорогу. Буде вам добро.